Щеплення від коронавірусу. Які вакцини є на Львівщині? 150-річчя від дня народження Соломії Крушельницької. У Львові відкрили виставку та підготували концерт. Переможниця нацвідбору на дитяче Євробачення готується до виступу у Вірменії. Злата Дзюнька представить Україну з авторською піснею «Незламна».
На Львівщину доставили 29 250 доз вакцини «Комірнаті» від Пфайзер. Її розподіляють між пунктами щеплення області та міста. Перша міська поліклініка вже отримала нову партію вакцини Пфайзер, а саме 900 доз, і розпочали нею вакцинувати.
З початку вересня її не було взагалі по Львові, не тільки в нашій поліклініці. І трошки було проблемно, <laughs> тому що всі чекали, але все вже добре.
На вакцину Пфайзер чекав і львів'янин Богдан Звоник. Сьогодні він отримав бустерну дозу.
Це вже третя доза, і я спостерігаю, що зараз у Львові повідомляють про збільшення кількості заражень на коронавірус. Я вирішив, що було би не зайвим зробити бустерне щеплення собі.
Особливістю цієї вакцини є те, що її не потрібно розбавляти фізрозчином.
Вона дуже добре в використанні для медиків, бо завжди ми розводили ту вакцину, а зараз вона є відразу розведена шестидозна.
Темпи захворювання на коронавірус зросли, каже сімейна лікарка Ірина Зарівняк. За минулий тиждень в області виявили понад 2000 нових випадків.
В вересні отакий пік захворюваності, дуже багато пацієнтів, але можу сказати, що проходить зараз ковід трошки в легшій формі, ніж це, наприклад, було минулого року. Якраз, я думаю, це пов'язано з тим, що люди активно провакцинувались, тому що так, вакциновані хворіють, але це відбувається в набагато легшій формі, ніж невакциновані.
На Львівщині зараз також доступні вакцини «Коронавак» і «Янсен».
Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України, всі вакцини проти коронавірусу є взаємозамінними. Якщо людина почала вакцинуватися Pfizer, то бустер вона спокійно може отримати Янсеном або, наприклад, Коронаваком. Є ще зміни, що дозволили вакцинувати дітей віком від 5 років до 11 років. Раніше ми вакцинували виключно з 12-річного.
Також другу бустерну дозу дозволили робити усім охочим. На Львівщині другий бустер отримали 1300 людей. Ольга Дейнеко, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
22 вересня на Львівщині лунало оповіщення про повітряну тривогу. Була загроза ракетного удару з території Російської Федерації. Про це повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Небезпека не справдилась. За добу двома евакуаційними потягами на Львівщину прибули 135 людей, одним автобусом 13 вимушених переселенців. Також зі Львова до Перемишля вирушили 586 людей. Поліція області опрацювала 1300 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів.
Втрати російських військ станом на 23 вересня. Особовий склад – близько 56 тисяч 60 осіб. Танки – 2254 одиниці, бойові броньовані машини – 4796 одиниць, 1355 артилерійських систем, 326 реактивних систем залпового вогню, 170 засобів протиповітряної оборони, 254 літаки, 950 безпілотних літальних апаратів, 219 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3659 одиниць, спеціальна техніка – 126 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 240 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
На Львівщині викрили схему виготовлення документів про непридатність до служби в Збройних силах України. Про це повідомили в Нацполіції Львівщини. Як встановили правоохоронці, займались цим працівники одного з медзакладів області. Відповідний висновок комісії можна було придбати за $1000. Напередодні затримали одного з фігурантів, лікаря-члена комісії. У його кабінеті поліцейські знайшли частину грошей – $300. Підозрюваним загрожує позбавлення волі терміном від 5 до 10 років.
Вони жорсткі, і ти коли їх лиєш, тобто є маса, і вона того, що є.
Олександр Куцуренко розпочинає підготовку до виготовлення окопних свічок. Для цього потрібна бляшанка, картон та парафін. Із конструкціями Олександр Куцуренко експериментує.
Різати завжди доводиться в два етапи. Перший етап зрізається ось ця верхня частина.
Опісля Олександр додає картон і заливає розтопленим парафіном.
Дуже не перегріваємо це все по ходу дивимося, значить, щоб парафін плавився, і додаємо новий.
Такі свічки можуть освітлювати окоп чи бліндаж військових. На них також можна щось підігрівати.
Чому у них перевага, що коли захолоне парафін, воно там нормально у тебе не розпливається в рюкзаку. Якщо ми візьмемо там, до прикладу, кукурудзяні ось такого плану банки, на них покладемо цвяхи і наб'ємо дірки, я думаю, що і баняк на них можна поставити. Тобто воно там за 3 години що завгодно тобі загріє.
Сам Олександр займається виготовленням окопних свічок близько 1,5 місяці.
На роботі колега запропонував лити для 80-го ДШБ свічки. Значить, і сказав, що там у кого є там чи бляшанки, там, чи картон, чи парафін, можете приносити, але найкраще, то якщо ви будете приносити його вже готове. І Спершу я спробував, там, закупив парафін і лити свічки самостійно.
Загалом українським військовим передали близько 500 таких свічок різних розмірів. Допомогти волонтерам можна, передавши бляшанки, парафін чи гроші для їх закупівлі. Контактувати із Олександром Коцуренком можна через його сторінки у соцмережах. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Перелік подій, які присвячені 150-річчю від дня народження Соломії Крушельницької, розпочала виставка «Історія тріумфу» у Львівській опері.
Ці стіни, які пам'ятали голос Соломії Крушельницької, бо вона виступала в цьому театрі, сьогодні ці стіни промовляють і розказують її історію. Чому така назва? Тому що дуже часто ми любимо використовувати комплекс жертви і комплекс меншовартості, і розказувати про болі і про страждання, які ми мали. І вони були в житті Соломії Крушельницької.
На стінах хронологічно представлені фото та історії про співачку. Є також деталі і про особисте життя.
Можете бачити Соломію Крушельницьку за автом. Авто – це була дуже велика інновація в той час, їх ще мало де було. І вона перша зафіксована українка, яка кермувала автом, мала своє приватне авто і їздила ним, зокрема, по Італії. Тут є світлина, коли вона зі своїм чоловіком Чезаре Річоні. Тут вона на річці в Європі відпочиває. Вона дуже любила мандрувати. І вона дуже любила бути, як кажуть італійці, чичероне. Чичероне – це як екскурсоводом. Коли приїжджали до неї, наприклад, її родина з України, вона залюбки мандрувала з ними Італією, мандрувала Швейцарією і іншими європейськими країнами.
Також в день народження співачки відбувся гранд-концерт. Це кадри з репетиції. У програмі композиції, які виконувала Крушельницька.
Це така просто мегаподія в житті культурному. Буде багато ще присвячено не тільки цей концерт, буде після того ще і опера, там і балети будуть присвячені цій події, як 150-річчю Соломії Крушельницькій. Для мене це велика честь, тому як це наша українська школа представляється, і плюс багато співаків зустрілися на одній сцені.
Серед виконавців запрошені співаки з оперних театрів Одеси, Києва, Дніпра та Харкова.
Гранд-концертом ми сьогодні, власне, доводимо про те, що ми побачимо, мабуть, не всі континенти, не всі театри, але ми побачимо дуже багато театрів прямо на сцені, в яких виступала Соломія. Ми свідомо підбирали репертуар, який не виконується ні в нашому театрі, ні в багатьох театрах України.
До дня народження Крушельницької заплановано 9 подій. Вони відбуватимуться в опері до 2 жовтня. Іван Кадусько, Ольга Дейнека, Володимир Станик та Роман Миленький. Суспільне новини Львів.
У Львівському муніципальному мистецькому центрі відкрилася виставка проєкту 14-8-22. Там презентували архів персональних історій жителів Луганської та Донецької областей.
Всі ці історії люди розповідають самі, вони їх самі нам пишуть. Всі ці історії ми збираємо через відкриту форму Open Call, яку ми розповсюджуємо через соцмережі.
Організатор виставки Віталій Матухно каже, назва проєкту має свій символізм.
14 – це початок війни на сході України у 2014 році, 22 – початок повномасштабного вторгнення в Україну, Росію, звичайно, і 8 – це 8 років життя між цими двома датами.
Завдяки проєкту, каже Віталій Матухно, команда змогла підтримати людей, що постраждали від війни.
Ми надавали людям фінансову підтримку за їх історії. Всі ці, ну, тобто вони нам у формі open call люди також писали про те, чи потрібна їм фінансова підтримка. Якщо так, ми відбирали людей, яким вона дійсно потрібна.
Деякі історії відтворені на фотокартках.
Ці фотографії у цьому ряду – це якраз документація, ну, вторгнення Росії в Україну у 2014 році, тобто всі ці проросійські мітинги, організовані там актерами.
Чим більше ми будемо розповідати про ці інституції, про ці організації, про ініціативи, тим більше ми будемо розуміти переживання тих людей, яких війна застала більш глобально, ніж нашу частину України. І надіюся, що в майбутньому, коли ми переможемо, це буде спонукати людей з нашого регіону подорожувати.
Згодом команда планує презентувати виставку у інших містах України та за кордоном. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
13-річна Злата Дзюнька живе у прикордонному місті Рава-Руська. Зізнається, що й досі не може повірити, що виграла нацвідбір на дитяче Євробачення.
Потрапити на Євробачення для мене до того часу, доки мені не сказали, що я потрапила, для мене це було просто неможливо. Я спочатку не повірила. Звичайно, що в мене емоції були просто шалені, я була в шоці. Що таке сталося? Мені здається, що таких емоцій я ніколи не відчувала.
Узяти участь у Євробаченні Златі запропонувала мама. Каже, тоді навіть не сподівалися на перемогу.
Я не могла повірити спочатку. Потім ми всі плакали, потім ми всі раділи. І отак от все в нас пройшло дуже-дуже емоційно. Це було дуже емоційно, для нас це було дуже несподівано.
Злата – випускниця Рава-Руської музичної школи. Саме тут вона вчилася співати.
Злата прийшла до мене фактично маленькою, не пам'ятаю, мабуть, що їй було 6 років. Навчалася вона в мене 6 років, минулого року ми випустилися. От, але я хочу сказати, що, власне, <clears throat> вона і виявилася тим маленьким діамантиком мого вокального класу.
Злата Дзюнька брала участь у багатьох міжнародних конкурсах та фестивалях.
Ганничка з паничком позирають свої очі, позирають свої очі.
У цій музичній школі вже 25 років навчають вокалу і дуже пишаються успіхом своїх випускників.
Злата то бомба. <laughs> То було щось таке особливе, коли я побачив, то так аж, знаєте, дуже приємно був здивований. Але з іншої сторони, ну такі як Злата, то повинні і брати перше місце їздити на Євробачення.
На дитячому Євробаченні Злата Дзюнька виступить із авторською піснею «Незламна», яку написала разом із теперішньою викладачкою, співачкою Іларією.
Не, не, не зламна моя воля. О, не, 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 не скорса нікому. І ніколи не зраджу свого моря.
Дитяче Євробачення відбудеться у Вірменії 11 грудня. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львівщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.